Починається наша відпустка. Відпустка, їдемо в Закопане. Ну що, колеги, приїхали на Закопане. Ось тільки на поїздом. І далі буду теж показувати гори. Все, буду всю природу показувати. Так що все, дивіться. Колеги, а то центр Закопаного, ні? Там гори. Там гори. Колеги, зайшли ми в Закопаному в корчму. Заказали такий ось чай. Такі ось два журика. Зупа і капучино. Ще чекаємо на курчака. І от дочекалися ми курчака нашого, принесли. Сидимо в корчмі. Все це нам обійдеться десь 125 злотих. Чай і капучино ще. Суп вже журиком з'їли. Так от відпочиваємо, відпустка. Колеги і колежанки, покажу вам трохи старого міста Закопане. О, вон на конях везуть до гір людей. Гуляємо з жінкою по Закопаному. Дивимося місто. Відпустка. Півтора року без відпустки. Треба трошки відпочити. Хоч один тиждень відпочити і то. Людей багатенько, туристів. Сьогодні якраз погода нам пощастило, що погода без доща. Дощ не падає. Можете бачити, скільки людей.
Старе місто, вертаємося додому. Вертаємося до свого готелю. Кстати, за готель за 2 сутки нам обійшлось 320 злотих. Забронювали наперед собі. І все чітко приїхали, все. І каже, от ми приїхали поселятися. А жіночка каже, добре, але після 3 прийдете. По поселення після 3. Ось такі от справи. Дивіться, колеги, така от комнатка нам обійшлася в 160 злотих за одну добу. Дві доби, то виходить 320 злотих. Вхідна. І тут, дивіться, ще туалет. Такий столик, чайник є. Така тумбочка. Дивіться, люди зняли готель. І який гарний вид з готелю на гори. Серпень. Правда, холодновато зараз. Зранку плюс 10, плюс 12. Якби можна було збільшити до гор, то взагалі красота не передати. Природа, свіжий воздух. Це того вартує, щоб поїхати на гори подивитися. Сіли ми з жінкою в мікроавтобус, їдемо зараз в гори. З одної людини 15 злотих, з двох 30 в одну сторону. Їдемо на морське око Закопане. От ми вже приїхали в гори, їхали десь годину з міста і заплатили по 15, по 9 злотих заплатили за людину, щоб в цей парк зайти, там на гори подивитися. От люди, дивіться, гори. А це стільки людей йде на гори дивитися. Дивіться, люди, на таких конях то людей возять в гори і з гор. Щось 40 злотих білет, туди і назад, 80. З людини. З людини 80, 40 злотих в одну сторону і назад 40. І ще є один косяк, від них дуже воняє цих коней. Але нічого, хто не хоче йти в гори пішком, то їде собі на конях. Та й таке. От ми дійшли до водоспаду, отакий от водоспад. Дивіться, яка файна природа.
Колеги, знаєте, скільки треба заплатити, щоб проїхати на тих курва конях? Щоб курва з гор тебе привезли туди до міста, курва? 50 злотих, на, 50 з чоловіка, я піардоле. Дивіться, люди, нарешті ми дійшли до морського ока. По кругу гори, а посередині виходить така річка, чи що то не знаю. Дивіться, як гарно. Десь зо 2 години зо три йшли. І зараз ще будемо назад вертатися. Отак от. Такі от приключення. Показав вам гори, показав, як ми ходили в гори. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.